Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю. На неділю, на двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Козерогові, день місяця четвертий. Це день знань. Символ його – дерево пізнання. Всі починання четвертого місячного дня неминуче зв'язані з отриманням та з осмисленням інформації. Це дуже гарний день для молитви, для читання священних книг, для пошуку та отримання учителя, ну, в смислі духовного наставника. В цей день дуже сильна інтуїція, і краще цей день провести на самоті. Старайтеся не приймати необдуманих рішень. У четвертий місячний день не бажано знаходитися в людних місцях, у великих колективах, краще побути з собою наодинці. Не бажано виконувати групову роботу, вона принесе небажані результати. Це кращий день для початку навчання. Емоції можуть бути різними, їх треба контролювати та відфільтровувати. Краще всього не піддаватися образам та нікому не дозволяти вас у чомусь звинувачувати. Якщо ви дозволите цим відчуттям вами заволодіти у четвертий місячний день, то вони можуть супроводжувати вас цілий місячний місяць, заставляти непродумано витрачати свій час та свою енергію. Можна назвати цей день днем емоційної перестройки. А якщо ви гострі на язик, то в цей день краще зовсім помовчати, так як, зірвавшись із язика, погане побажання неодмінно збудеться, за що потім буде от, неодмінно розплата. Ну, карма, чули таке, да? Якщо ви давно мрієте зустріти людину, яку її загубили, у цей день до вас може прийти інформація про неї, можуть зустрітися знайомі, які можуть дати їй адресу або ж номер телефону. Бажано не приймати важливих рішень, а коли ви отримаєте інформацію, то гарно все обдумайте на ранок і вранці приймете рішення. Це не кращий день, щоб займатися особистим життям, але дуже вдалий день, щоб його проаналізувати. Не завадило би отримати консультацію психолога, психоаналітика чи психотерапевта, або ж поспілкуватися із своїм духовним наставником, якщо ви відчуваєте безпомічність, безпорадність от, від тих проблем, які накопичилися та лежать тяжким грузом на душі. За вас ніхто ці проблеми не рішить, от, а усвідомити їх допоможуть.
У цей день ми надто вразливі і схильні літати за хмарами десь. І тому нам слід остерігатися обману і дотримуватися кристалічної чесності. Багато ідей, які прийшли до нас у цей час, виявляться ну, непрактичними. Труднощі будуть у сімейних відносинах, от, непроявленого, але швидкоплинного характеру. Нам навіть тяжко буде зрозуміти їх причину. Деякі підсвідомі процеси, комплекси заважатимуть нам адекватно ставитися до проявів близьких та коханих людей. Труднощі можуть мати і матеріальний, і фінансовий характер. Наша шкала цінностей дещо може бути спотворена. От ми можемо бути схильні до обману і можемо стати його жертвою. Плутанина може бути у сімейних, у домашніх справах, заплутаних стосунках із жінками, розбіжності з жінками чи через жінок. Сварки серйозні, серйозні конфлікти можуть таке мати вимушене розлучення, от, або ж розставання. Варко, вибачте, важко протікають стосунки із старшими родичами. От, а ще може бути погане травлення, затримка рідини в організмі, спричинена погіршенням перебігу деяких хронічних недуг. От, нагадати про себе можуть радикуліт та остеохондроз, можуть активізуватися неврози. А ще постановка істинного діагнозу чи призначення адекватного лікування неможливі. Краще відмовитися в цей день від водних процедур. Є небезпека від води. Будьте обережні при користуванні газом та нафтопродуктами. Є небезпека для вагітності. Вдалий день для лікування голодуванням або ж очисних заходів. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. І як би там не було, що б там не відбувалося зараз, ви побачите, в подальшому буде так, як нам треба. Ми ж не станемо на коліна. І перемога буде за нами. Ось побачите, буде саме так, як ми мріємо, як ми хочемо, як нам треба. Любі мої, з вами була бабка Люся. Я вас люблю. На все добре. До завтра.